Кременчуцькі новини працюють для вас у цій порі на Лтаві. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску дивіться: у першій міській лікарні відремонтували реанімаційне відділення. У кременчуцьких школах карантин продовжили до двадцять третього грудня. Керівники міста вітають дітей з Днем Святого Миколая. Рік, що минає, був багатим на ремонти у медичних закладах. Роботи фінансувалися із міського бюджету і коштами, які залучав народний депутат України Юрій Шаповалов із державних фондів. Зокрема, вже завершено ремонт приймального відділення першої лікарні, капітально відремонтований інфарктний блок у третій міській лікарні, завершуються роботи у хоспісі при другій міській лікарні. А вже наступного тижня після ремонту та реконструкції відкриється реанімаційне відділення першої міської лікарні. Хід виконання робіт перевірив Юрій Шаповалов.
Вже наступного тижня реанімаційне відділення першої міської лікарні запрацює після капітального ремонту. Сьогодні ж керівник медичного закладу демонструє зроблене.
За последние двадцать лет ремонта не было. Если сразу что ощущается после ремонта, это тепло. Здесь у нас всегда было холодно. Что еще сделали в процессе ремонта? Разводка кислорода. Поэтому все сделано по современным стандартам.
Внутрішні оздоблювальні роботи, система вентиляції і кондиціонування, сучасні вікна – все згідно з європейськими стандартами. Та головне, вже днями у відділення завезуть дороговартісне технологічне обладнання, яке і рятуватиме життя пацієнтам. Оглянувши відремонтоване відділення, Юрій Шаповалов підкреслив – роботи проведені якісно.
Начиная от э, оборудования, коек, э, вентиляция, подача кислорода и так далее, кондиционирование. Вот. То есть все сделано для того, чтобы человек, который попал в эту ситуацию, обслуживался действительно по э, всем последним нормам и стандартам. Касается не только первой больницы, но и всех больниц нашего города, третьей, хосписа, второй больницы и так далее. То есть город вкладывает деньги, город делает все возможное для того, чтобы люди, которые э, заболели, попали в больницу, вот, находились в нормальных человеческих условиях.
Нагадаємо, цьогоріч завдяки коштам, які з держбюджету для міста вибив народний депутат Юрій Шаповалов, проводяться ремонти багатьох інфраструктурних об'єктів, зокрема операційного блоку лікарні Придніпровської, ЦНАПу, хоспісу та інших.
две тысячи шестнадцатый год был для нас очень удачным.
Мы открываем второе отделение. Это те отделения, которые являются визитной карточкой. Это приемное отделение, реанимация, это сердце больницы. Поэтому мы благодарим городские власти. Мы благодарим Юрия Анатольевича Шаповалова, народного депутата. Благодарим за то, что нас услышали, что в план развития медицины города Кременчуга было включены эти отделения.
Сьогодні у другій половині дня міський голова Віталій Малецький зустрівся з колективом третьої міської лікарні. Про що йшла мова в наступному матеріалі.
Вчора міські ЗМІ повідомили про те, що колишній головний лікар третьої міської лікарні Кременчука Вадим Українець, звільнений на початку жовтня цього року, домігся в суді рішення про відновлення на роботі. Українець повідомив про те і колектив лікарні. У міськвиконкомі рішення суду виконали. Сьогодні заступник начальника управління охорони здоров'я Дмитро Петращук запросив Вадима Українця до себе в управління. Медика у присутності адвокатів та чисельних журналістів ознайомили з розпорядженням міського голови про відновлення його на посаді. Однак, ґрунтуючись на висновках перевірок, які проводилися в лікарні протягом керівництва закладом Вадимом Українцем, та фактах порушення трудової дисципліни, йому винесли догану та звільнили сьогоднішнім числом. В даний час головним лікарем третьої міської лікарні є Віктор Сичов, призначений керівником з десятого жовтня поточного року. Щоб розвіяти усілякі чутки серед працівників лікарні, міський голова Віталій Малецький зустрівся з трудовим колективом. Мер пояснив, єдиним законним очільником лікарняного закладу є Віктор Сичов, справжній професіонал, лікар-новатор.
Я хочу вам сказати, що у вас є один головний лікар – Віктор Анатолійович Сичов. Він присутній тут, ви його вже знаєте, він вже відпрацював певний час і ви побачили його як людину, як фахівця, як спеціаліста. Ми хочемо, щоб піонери змін, які є в медицині, в сучасній українській, такі як Сичов, вони мали можливість реалізуватися. В Україні буде створено двадцять кардіоцентрів, сучасних, укомплектованих найновішим обладнанням. Ми дуже хочемо потрапити в цей перелік. І керівнику поставлено завдання, і зважаючи на той досвід, на ті золоті руки, які в нас є, ми зможемо потрапити в цей перелік, хоча ми і не обласний центр. Тобто у нас реформи йдуть. Керівник працює, у вас він один, єдиний, законний головний лікар. Тому я прошу вас всіх працювати з керівником, з розумінням поставтеся до змін, виконуйте на своєму робочому місці всі розпорядження свого законного керівника. Далі будемо рухатись, будемо розвивати заклади, впевнений, що все в нас вийде.
Медики звітують, з початку оголошення у місті карантину лише сьогодні спостерігається незначний спад епідпорогових показників. Ситуацію із захворюваністю вдалося стабілізувати, але не вирівняти. До того ж, на Полтавщині вже зафіксовані випадки грипу, а по місту захворюваність на ГРВІ перевищує епідпорогові показники на сорок чотири відсотки. Тож сьогодні вирішено подовжити карантинні заходи у школах та позашкільних закладах ще на тиждень.
Сьогодні перший день, коли захворюваність серед школярів пішла на спад. Знизилася і кількість викликів лікарів додому. Але про поліпшення ще говорити зарано. Ситуація лише трішки стабілізувалася, відзначають лікарі. До того ж у Лубнах, Полтаві, Горішніх Плавнях вже підтверджено діагноз грип.
Определилась циркуляция вируса H три N два Гонконг. По данным э, информационным, которые есть, этот вирус гриппа дает эм, с- э, э, заболеваемость, которая охватывает широкие слои населения.
Зважаючи на те, що епідпоказники на сьогодні ще зависокі, надійшла пропозиція, яку підтримали члени протиепідемічної комісії – продовжити карантин ще на тиждень – з сімнадцятого по двадцять третє грудня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віталій Малецький.
Епідпоріг з грипу перевищено в одинадцяти областях України. Упродовж наступного тижня ми очікуємо значне зниження показників захворюваності завдяки обмежувальним заходам у школах. Тобто наша тенденція має перспективу перетворитися в реальну картину. Епідпоріг піде на спад.
Цього року у Кременчуці учасникам бойових дій шляхом жеребкування було виділено сто шістдесят три земельні ділянки. Про це та інше сьогодні йшлося на засіданні робочої групи з питань визначення порядку забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, в тому числі учасників АТО. Вів засідання заступник міського голови Кременчука Дмитро Кравченко.
У дві тисячі шістнадцятому році до управління земельних ресурсів надійшло тисяча двісті сімдесят два звернення від інвалідів війни, учасників бойових дій, у тому числі АТО, та шість від представників сімей загиблих, з яких п'ять від представників сімей загиблих в АТО. Від початку року учасникам бойових дій для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд було надано сто п'ятдесят сім дозволів, для ведення садівництва сто п'ятдесят один, для будівництва гаражів сорок шість. Упродовж цього року провели жеребкування між інвалідами війни, учасниками бойових дій, у тому числі антитерористичної операції, у п'яти масивах для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. А саме, на колишній парк Депутатський, вулиця доктора Дімари, вулиця Бускова, по провулку Чигиринському та провулку Остапа Вишні, по вулиці Чумацький шлях, по вулиці Молодіжній та вулиці Енергетиків, по вулиці Дряпаченка та на п'ятдесят чотири земельні ділянки для будівництва індивідуальних гаражів по вулиці Володимира Великого, вісімдесят вісім. За цей період шляхом жеребкування надані сто шістдесят три земельні ділянки. Найбільш резонансним питанням, що обговорювалося на засіданні робочої групи, стало зменшення кількості земельних ділянок у мікрорайоні Озерний. Згідно з даними генерального плану, раніше йшлося про сімсот сімдесят земельних ділянок, а нині ця цифра коливається вже у межах трьохсот сімдесяти – чотирьохсот сорока.
З'ясовується, що документи, які Дніпромісто нам по сьогоднішній день не повернуло, але сто відсотків сімсот сімдесят там не буде. Зараз е, тяжко казати, скільки е, з- залишилось цих земельних ділянок, але я хочу підкреслити, що ну, вони е, Оскільки у нас мораторій діє, да, ні, ні, ні в якому другому ракурсі, ні в яке друге русло не можуть вони піти. Тобто все, що можливо використати для надання земельних ділянок учасникам АТО, воно було, буде використано.
При плануванні території, за словами Дмитра Кравченка, не були викреслені межі захоронень різних конфесій, не врахували об'єкти інфраструктури, зону загального користування уздовж озера і таке інше.
На жаль, ми дуже багато, скажімо так, перспективних, на які ми розраховували, земельних ділянок, ми їх не отримаємо. Остаточна цифра буде презентована десь через, може, через тиждень-два. Но якщо у нас сьогодні ми визначили жеребкування, яке відбудеться в нас двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року о тринадцятій нуль нуль в сесійній залі міськвиконкому. Запрошуємо всіх учасників, хто писав заяви на Озерний, прийти туди.
На даний час на розгляді від інвалідів війни, учасників бойових дій, членів сімей загиблих, у тому числі антитерористичної операції щодо надання земельних ділянок, перебуває тисяча двісті сімдесят п'ять заяв. Із них тисяча сто сімдесят мають відповідний статус, дев'яносто чотири надали довідку про участь в АТО, одинадцять звернень від родин загиблих учасників бойових дій, у тому числі АТО.
Сьогодні в Кременчуці розпочав свою роботу пункт обігріву. Детальніше про місце, де усі бажаючі мають змогу зігрітися від зимових морозів, дивіться у наступному сюжеті.
Місцевим безхатченкам зима та сніг не приносять задоволення і святкового настрою. Адже під час морозів знайти собі притулок досить складно, особливо якщо немає своєї оселі. Саме тому сьогодні поблизу залізничного вокзалу розгорнули мобільний пункт обігріву. На різке похолодання відреагували оперативно. Палатку з буржуйкою, ковдрами та меблями встановили за декілька годин. Також до споруди підключили світло.
Розгортає пункт за дорученням міського голови і за згодою Кременчуцький міськрайонний відділ Головного управління Д С Н С України в Полтавській області. Вони тут будуть цілодобово чергувати, забезпечувати пожежну безпеку та нагляд за територією і порядком в палаці.
У пункті обігріву працюватимуть працівники територіальних центрів. Безхатченкам будуть надаватися безкоштовні соціальні послуги.
Ми організовуємо тут чергування цілодобове, будемо пропонувати соціальні послуги, розповсюджувати такі пам'ятки, які ми привезли з собою. При необхідності, якщо така буде необхідність, ми будемо розміщувати на соціальні ліжка, які є в наших медичних закладах. І також ми вже завезли гуманітарний одяг теплий зимовий, якщо це буде необхідно нашим безхатченкам.
Варто зазначити, що у наметі може зігрітися кожен бажаючий. За минулий зимовий період в цьому мобільному пункті обігріву знайшли притулок близько шести сотень людей. Також було видано більше тисячі сухих пайків. Сьогодні пункт лише встановили, і в ньому поки що немає чаю з бутербродами. Але вже завтра рятівники обіцяють його надати. Тож про подальшу роботу пункту обігріву дивіться у наших наступних випусках.
Напередодні Дня Святого Миколая керівники міста традиційно вітають дітей, батьки яких загинули в зоні АТО, та тих, які виховуються у прийомних сім'ях. Кожна родина отримує подарунки.
Голова цієї родини, захищаючи українську землю, загинув на Донбасі. Тож ця сім'я, як і інші, а таких у місті дев'ятнадцять, знаходиться під патронатом міської влади.
Ви знаєте, яке свято у нас буде?
Так.
Яке?
День Святого Миколая.
Він з нами зустрічається інколи і говорить, де живуть хороші дітки, які слухаються, гарно себе ведуть, чемні.
Да. Я посмотреть.
От сказав, що ви такі дітки є. І доручив нам передати вам подарунки і привітання. Тримай, це тобі.
Спасибо большое вам.
Це тобі такий подарунок.
Дякую.
А мамі теж є подарунок на всю вашу сім'ю.
Спасибо.
І хочемо привітати вас. Міський голова Віталій Малецький також вам передавав вітання.
Спасибо большое.
Він також помічник Святого Миколая. І побажати всього найкращого в новому році.
Загалом до Святого Миколая подарунки одержали тридцять вісім дітей, що виховуються у прийомних сім'ях, та діти, батьки яких загинули в АТО.
Вітаю тебе зі святом. Бажаю, щоб ти гарно вчився, слухався батьків і ріс гарним хлопчиком. Схоже на те, що ти хотів?
Э, да.
Да? Ну, тримай. Дякую. Вітаю зі святом. Тримай подаруночок ялиночка, півник і побажання, щоб ти росла здоровою, щасливою, щоб все-все-все в тебе було добре.
Спасибо.
Також віцемер Ольга Усанова запросила дітлахів на новорічні ранки, які незабаром розпочнуться у міському палаці культури.
У Кременчуці оберуть найчарівнішу дівчину. Другий рік поспіль громадський рух «I Love Кременчук» проводить конкурс краси «Міс I Love Кременчук». Цьогоріч сто двадцять прекрасних представниць змагались за звання найкращої. І лише третя частина претенденток дісталася заключного етапу. Хто ж стане «Міс Юність», «Міс Мама», «Міс Фото», «Міс Інтернет» стане відомо сімнадцятого грудня на фіналі конкурсу. Всіх бажаючих запрошують долучитися до перегляду видовищного дійства.
Финал состоится в двух номинациях. Это девушки до восемнадцати лет и девушки свыше восемнадцати лет. Мы приглашаем всех вас. Э, Девушки до восемнадцати лет будут участвовать в конкурсе в восемнадцать ноль ноль в ночном клубе «Орех» семнадцатого декабря. Участницы свыше восемнадцати лет будут принимать участие в финале конкурса в ночном клубе «Орех» семнадцатого декабря в двадцать два ноль ноль.
За прогнозами синоптиків, погода завтра, шістнадцятого грудня, буде малохмарна, втім без опадів. Температура повітря впродовж дня мінус п'ять, мінус сім, вдень мінус вісім, мінус дев'ять. На сьогодні в мене все. Події п'ятниці у завтрашньому випуску Кременчуцьких новин. Побачимось!